Що золоту рибку запустили.
А потім кажуть, Видно?
Ні, то там все нормально. Да.
Да, я кислород закрив, вона піднімає.
Да, та її тут куча. Вся так.
А видно, да?
Відбулося зариблення водойома. Воно щорічно происходить, да. Карпом, білим амуром і навіть коя попадається.
Скільки тонн загалом риби?
Одну тонну привезли. Рибаки, які боліють цим спортом, я так скажу, вони скинулись гроші, насобирали 100 тисяч і купили цю рибу, щоб вона підросла хоча б год. Тобто до слідущої осені її ловити не треба. Це взагалі навіть законом України.
Запрещено.
Да, короп должен рости не менше 30 сантиметрів, тоді його можна брати. Ну хто з рибаків себе уважає, то бере його від 2 кілограм.
Як вас звати?
Олександр.
Олександр, як давно ви займаєтесь взагалі рибалкою?
Ну, ми відкривали це діло, я починав це все робити. Да. Ну, ми так нема коли рибачити. Це бігаю, дивлюсь, щоб тут
Щоб порядок був?
Да, щоб порядок був, щоб сітки не ставили, рибу, щоб вовремя запустили, все, щоб люди віддихали, щоб тут порядок, щоб після себе вбирали. Після них убираємо теж постійно.